На час осінніх парламентських виборів у Івано-Франківську працюватиме сто сім виборчих дільниць. Це на три більше, аніж під час місцевих виборів дві тисячі десятого року. З них дев'яносто дві – звичайні, які розташують у школах, дитсадках, вузах та закладах культури. Ще п'ятнадцять дільниць матимуть статус спеціальних. Вони працюватимуть у закладах охорони здоров'я. Вперше за історію незалежності України усі виборчі дільниці затверджені на постійній основі. Тобто їх розміщення у майбутньому змінювати вже не будуть.
Звичайно, це зручно, тому що не потрібно буде кожного разу вишуковувати приміщення, які були би придатні, власне, для здійснення голосування. Це буде зручно для виборців. Виборці вже будуть знати, де саме будуть розташовані дільниці, куди вони зможуть прийти і проголосувати. Це зручно і для виборців, і для нас, як для місцевої влади, бо ці питання вже, по суті, вирішені.
Серед інших особливостей цьогорічних виборів до Верховної Ради у Івано-Франківську його приміські села віднесені до Тисменицького виборчого округу. Також більше повноважень і функцій отримають відділи Державного реєстру виборців. Саме цей орган друкуватиме іменні запрошення на голосування, а не дільниці, як це було раніше. Однак досі невідомо, як саме здійснюватимуть тиражування запрошень – на місці чи у Києві. Тож це вже дає підстави для уваги зі сторони громадських спостерігачів.
Завжди технічна проблема з друком пов'язана з довговічністю роботи техніки. На жаль, велика кількість запрошень вимагає якісної роботи принтерів, а потужних принтерів завжди не вистачало. Як цього разу будуть вирішувати це питання, невідомо. На попередніх, ну, позаминулих виборах таке питання було вирішено тим, що друкували все в Києві. Як на цих виборах вирішать, не знаю поки що. Власне, Державний реєстр виборців є якісно забезпечений технікою, але то, що буде велике навантаження на власне уточнення списків виборців, внесення всяких змін, кратних включень, а ще плюс друк, це додасть додаткової роботи відділам ведення реєстру.
Також досі невідомо, коли на Прикарпатті з'являться веб-камери, які мають встановити на кожній виборчій дільниці, та чи встигне влада технічно підготувати дільниці для функціонування цих камер. Нагадаємо, окружні виборчі комісії мають розпочати свою роботу не пізніше двадцять шостого серпня, а дільничні – двадцять шостого вересня.